Вибухонебезпечні предмети та правила поведінки під час збройного конфлікту. Найменша відстань, на яку відлітають уламки від бомби, це сімнадцять - двадцять п'ять метрів. Швидкість пересування вибухової хвилі до двох тисяч метрів на секунду. Тому не варто випробовувати долю і перевіряти, що ховається за незрозумілим предметом. Характерні ознаки. Для того, щоб вирізнити вибухові пристрої з-поміж усіх інших, варто запам'ятати їхні характерні ознаки. Предмети є незнайомими або незвичними для цієї обстановки чи території. Наявність звуків, що лунають від предмету, цокання годинника, сигнали через певний проміжок часу, миготіння індикаторної лампочки. Наявність джерел живлення на механізмі або поряд з ним, батарейки, акумулятори. Наявність розтяжки дротів або дротів, що тягнуться від механізму на велику відстань. Предмет може бути підвішений на дереві або залишений на лавці. Розглянемо, з чим можна зіткнутись. Авіаційні бомби. Більша кількість з яких обладнана сповільнювачами, вибух відбувається лише через деякий час після падіння. Найчастіше вони використовуються безпосередньо на лінії фронту. Ракети можуть бути носіями єдиної зарядовибухової речовини, яка спрацьовує, коли ракета потрапляє в ціль. Деякі є носіями касетних боєприпасів, що забруднюють певну територію і можуть або спрацьовувати відразу, або дистанційно мінувати прилеглі ділянки протипіхотними або протитранспортними мінами. Крім того, великі ракети можуть використовувати токсичне рідке паливо, яке спричиняє тяжкі опіки і отруєння. Касетні боєприпаси, які розносить ракета-носій, за статистикою, до сімдесяти відсотків постраждалих від цієї зброї – цивільні, тому їх використання заборонене міжнародними конвенціями. Їх небезпека в тому, що пересічні, цивільні громадяни не знають, як вони виглядають. Зовнішньо касетні боєприпаси можуть бути схожі на звичайні побутові предмети. Артилерійські снаряди. Артилерійські снаряди – один з найнебезпечніших боєприпасів, з яким ви можете зіткнутись. Боєприпаси, які вже були використані і з якоїсь причини не спрацювали, більш небезпечні. За статистикою, кожний третій снаряд не спрацьовує. Відтак використаний боєприпас може спрацювати в будь-який момент.
Гранати. Сучасні гранати виглядають по-різному, тому не варто покладатись на свої знання. Найчастіше їх встановлюють як пастки, розтяжки. Вони використовуються також як боєприпаси для цивільних квадрокоптерів. Боєприпаси до стрілецької зброї. Вибухонебезпечний предмет, якого достатньо, щоб відірвати декілька пальців, вибити очі чи щось подібне. Маємо безліч історій скалічених дітей, які грались патронами. Протипіхотні міни виготовляються в тому числі з пластику, що ускладнює їх пошук за допомогою металошукачів. На відміну від ракет, снарядів, які легко помітні, міна – це завжди пастка. Вона фарбується та встановлюється таким чином, щоб її взагалі неможливо було помітити. Протитранспортні міни виготовляються в металевих, пластикових або дерев'яних корпусах, а також без корпусів взагалі. Обладнуються датчиком цілі, який не спрацьовує на невелику вагу. Чіпати такі міни теж забороняється, адже будь-яка пастка може мати декілька рівнів, і під міною може бути захована граната. Якщо вибухнула міна, не наближайтеся. Це небезпечно, адже міни не встановлюються поодинці, завжди є схеми мінування. Їх встановлюють професіонали, не залишаючи на поверхні жодних зовнішніх ознак. Тому єдиний надійний спосіб не постраждати від міни – не відвідувати території, які ними можуть бути забруднені. Пастки, розтяжки. Пастки, розтяжки можуть бути створені на рівні ніг, обличчя. Це може бути не лише мотузка, ліска, а й моток дроту на землі, рибацький гачок на гілках кущів чи дерев. При виявленні розтяжки не можна її чіпати, зрізати, як показують в кіно, адже розтяжки можуть бути спрямовані на градус відхилення. Підривники, детонатори. Навіть маленькі складові частини боєприпасів можуть бути небезпечні. Насамперед це стосується підривників та детонаторів, тієї складової частини боєприпасів, яка ініціює основний заряд вибухової речовини. В них знаходяться нестабільні вибухові речовини, які можуть спрацювати, до прикладу, від тепла рук. Правильні дії у разі виявлення підозрілого предмету. Зупиніться. Не торкайтесь. Відійдіть на безпечну відстань. Попередьте оточуючих. Зателефонуйте в службу порятунку сто один або сто дванадцять. Бережіть себе і своїх рідних. Будьте обачними.